Літня наступальна кампанія РФ зосередиться на просуванні у Сумській, Харківській і Дніпропетровській областях, вважає німецький військовий аналітик Ніко Ланге. На його думку, мета Путіна аж ніяк не перемир'я, а захоплення нових територій і розширення свого впливу за межі чотирьох формально анексованих областей. Нині на підступах до Дніпропетровщини в районі Новомиколаївки штурми 24 на 7, пише автор телеграм-каналу «Офіцер військовий» на псевдо Алекс. За його словами, росіяни кидають чимало ресурсів, щоб все-таки вийти на адмінкордон Дніпропетровської області.
На 90% це для того, щоб дати перемогу всередині РФ, адже, судячи з оперативно-тактичної обстановки, в пріоритеті їм зараз закріпитись та розширитись на лівому фланзі від Покровська для подальшого оточення та штурму міста, адже в лоб це робити навіть для них оверпроблематично.
Про підготовку до нового наступу РФ свідчить і те, що після кількамісячного застою вона перекинула на фронт тисячі нових військових, підсилила цивільний транспорт танками і наростила повітряні сили, додає військовий оглядач Ланге. Проблемою, за його словами, стало і те, що росіяни переймають тактику ЗСУ у використанні безпілотників і також навчились вести дронову війну.
Тут вже питання, як Росія використає той потенціал, який вона накопичила. Якщо російська армія і російські генералітети, я б не сказав, що дійсно вони там роблять якісь висновки після своїх невдач. Ось, особливо там після початку штурмів Авдіївки в 23-му році, в жовтні, коли там за добу понад 100 одиниць техніки Російської Федерації було знищено. Можливо, так, Російська Федерація в певний момент знову піде колонами, і я б сказав, що для нас більш це вигідніше, якщо ворог буде атакувати значними силами. А якщо ворог ці сили буде розтягувати в часі, для нас це буде складніше.
За даними Української служби зовнішньої розвідки, мобілізаційний ресурс Росії – 25 мільйонів осіб. Втім, реально підготовлені до війни – 3 мільйони. Щодо техніки, то її у ворога нової лише 20%. Решта – це стара розконсервована. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, ДніпроTV.